Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. Легендарна лінійка, яка до сих пір актуальна, до сих пір унікальна і кожного разу дивує чимось новим або суперечливим. Nike Tiempo. І сьогодні ми поглянемо на новеньку 10-ту модель лінійки Tiempo типу футзалки. Тому швиденько підпишись на канал, адже ти дивишся реально цікавий контент, а твоя підписка допомагає цей контент робити та просувати його на Ютубі. Тому всім підписникам велике щире дякую. А тим часом ми починаємо огляд. На огляді футзалки від Nike, лінійка Tiempo Legend 10 або ж Legend, категорія Academy. Tiempo завжди відрізнялась від інших тим, що виготовляється із натуральної шкіри, якраз починаючи з категорії Academy. Тим самим вони підійдуть майже усім, адже шкіра може приймати будь-яку форму, тому якщо у вас якась унікальна стопа, ви завжди можете розраховувати на шкіряні моделі, такі як Tiempo. Що ми бачимо цікавого? Tiempo завжди славилися своїми унікальними фактурними відтисками на шкірі, що створювало унікальний дизайн. У десятих Tiempo ми бачимо все той же відтиск у вигляді ось цих канавок. Звичайно, що така тема ніяк взагалі не впливає на зчеплення, тому на поверхню додали по типу нову технологію під назвою Fly Touch Light. Це ось такі крапки невідомого походження, але є деяка впевненість, що це може бути також відтиском, і ці крапки також зі шкіри, і от вже така його реалізація приносить непогане зчеплення взуття з м'ячем, адже на дотик воно реально схоже на наждачку, і воно таке шершаве і 100% допоможе зчепитися з м'ячем. Нагадаю, що на огляді в нас футзалки, і ми бачимо суто футзальну фішку. Це ось така реалізація передньої носочної частини у вигляді наждачки, прямо от справжньої такої. Допомагає ця штука у самих різних ситуаціях. Цікаво, що шнуровка в них без подвійних отворів, причому це стосується не тільки категорії Academy, а й Pro, і навіть Elite. Mercurial, наприклад, наділили подвійними отворами вже з категорії Academy. До речі, можете подивитись цілу серію оглядів на Mercurial Vapor 15, дуже цікаві відео. А в лінійці Tiempo чомусь вирішили не робити подвійні отвори. Можливо, це якось пов'язано із натуральною шкірою, мов би навантаження на неї буде вдвічі більше у тих місцях і вона може не витримати. Хоча питання спірне і насправді невідомо, чому так. Дуже прикольно реалізували ось цей матеріал, начебто і прикольна візуальна комбінація, і у той же час матеріал, який дасть добре зчеплення з м'ячем у певний момент. На жаль, язичок тут вільний, не пришитий хоча б наполовину навіть, а тому чи буде він вас кошмарити, залежить лише від якості його виконання. Що стосується підошви, то вона має добрий шар амортизації, а також спеціальну футзальну підошву із спеціальним протектором. Візерунки ось ці всі лише для звертання уваги, окрім ось цих канавок у передній частині, які допомагають стопі більш анатомічно згинатися під час бігу. Що ж, а яке ваше враження від футзалок лінійки Tiempo категорії Academy? Пишіть їх у коментарях і ні в якому разі не забудьте підписатися на канал, адже подібний цікавий контент робиться лише за підтримки його глядачів. Не забувайте також про те, де можна купити будь-який спортивний товар, а саме магазин Soccer Shop, як в інтернеті, так і у Києві на Печерську, тому ласкаво вас просимо і чекаємо. Підписуйся на канал, постав лайк, а ми на цьому будемо завершувати. Всім бувайте!